Slamming them tonight.
Мені сьогодні фартить.
You guys are dead in the water.
Обставлю вас як молодих. Молодець.
Сьогодні в нас чудовий день боулінгу до Дня людей, які працюють в соціальній сфері. І у нас такі є в проєкті «Догляд вдома». У нас є сорок вісім соціальних працівників, які опікуються майже двісті сімдесят бенефіціарів. Це Харків і Харківська область, дванадцять населених пунктів, працюють сім днів на тиждень, підтримують, е, хворих, е, та літніх людей, допомагають людям, які залишились самі. До Дня працівників соціальної сфери проєкт «Разом» і Kviten Association подарував, е, гру в боулінг для наших соціальних працівниць напрямку «Догляд вдома». Я бачу, що ви всі перезавантажились дуже класно, ви посміхаєтесь, я дуже рада. Для вас це організував проєкт «Разом» і Kviten Association. Вони зробили для вас таку гру, і я сподіваюся, ще в будучому будуть якісь, е, класні розваги. Від Харківської обласної організації, голови нашої організації Червоного Хреста Константина Башкірова, ми вас вітаємо і прийміть подяки за вашу роботу.
Правильно зробимо.